Запит завжди пам'ятайте, якщо хочете когось менторити, завжди пам'ятайте, з чим людина прийшла, що вона хотіла з самого початку.
Ну, мені здається, все-таки от
Оце найчастіша помилка починаючих тренерів, вони відхиляються від запиту. Вони починають їм ще щось давати. Там, да, багато корисного, видно всі прогалини, видно дірки, видно, куди би можна було, можна приліпити туди гроші і цілі. Запит, який був?
Ну, він, походу, змінився, він же ж базово був інший.
Тобто ти хочеш сказати,
Ну, в чаті був інший запит.
Бо він побачив, що так можна все-таки. До того він ще сумнівався, що типу, такі люди взагалі є, і він їм буде цікавий і так далі.
да, оце відчувається, що є сумніви, типу, в тому, що та нахуй я їм надо.
Запит завжди пам'ятайте, якщо хочете когось менторити, завжди пам'ятайте, з чим людина прийшла, що вона хотіла з самого початку.